Сьогодні ми з вами будемо готувати нутеллу. Для приготування нутелли нам потрібно молоко, мука, горіхи, какао, цукор, масло і ванільний цукор. Готувати нутеллу потрібно ось у таких металевих кастрюльках. Ось такі нам не підходять емальовані, тому що у них молоко може пригоріти і буде несмачна нутелла. Ось краще брати металеві ковшики, кастрюльки, що у вас є вдома. Горіхи попередньо потрібно підсушити на сковорідці або у духовці. Беремо горіхи, висипаємо на сковорідку і трішки підсушуємо їх, постійно помішуючи. Коли горішки підсушаться, ми знімаємо з них шкірочку. Очищені горіхи можна змолоти у блендері або кавомолці. Якщо у вас немає ні блендера, ні кавомолки, можна потерти на тертку. Ось так можна натерти горішок. Ось, якщо немає у вас кавомолки або блендера, можна використати звичайну тертку. Я засипаю горішки у подрібнювач і збиваю його. Горіхи готові. Мішуємо сухі інгредієнти. Кладемо одну ложку муки, півтори ложки какао і три ложки цукру. Усе гарно змішуємо. Змішуємо сухі інгредієнти. Додаємо молоко і гарно все перемішуємо. Коли долили молоко, ставимо на вогонь і постійно помішуємо, тому що нутелла буде загуста і потрібно її постійно-постійно мішати, щоб не пригоріла. Варимо нутеллу п'ять-сім хвилин, вона стає густішою, постійно помішуючи. Додаємо ще п'ятдесят грам масла і горішки.
Все гарно перемішуємо і варимо ще одну хвилинку. За бажанням можна додати ванільний цукор. Наша нутелла готова, залишилося її охолодити і перелити в скляну баночку. Переливаємо нашу нутеллу у скляну посудину. Наша нутелла охолола, тепер можна її споживати. Вона густа, смачна і корисна.